Говорить Івано-Франківськ.
Україна, Карпати. Справжнє. Слухайте нас, Івано-Франківськ, сімдесят два нуль два еф ем, Долина сто шість і шість, Косів сто і шість, Верховина сто один і сім еф ем.
Спасіння благе та щедре, що шириться на всі краї землі. Християнство, чесноти і ласки, добро і справедливість – те, що дає спасіння. Програма «Благо» на хвилях Радіо Карпати.
Шлюб, якого ви не знали.
Кохання – це щось непередбачуване і величне.
Воно об'єднує двох в одне ціле.
Воно спонукає до жертви і посвяти один одному.
Воно підносить і окрилює серця хлопця і дівчини до співжиття разом,
І тут настає момент, коли ти перед вирішальним кроком, перед тетраподом у церкві стоїш,
щоб отримати благословення на подальше життя.
щоб прийняти таїнство шлюбу.
Але для чого?
Навіщо нам шлюб?
Що це таке передподружні катехизації?
І як подолати сімейні конфлікти?
А якщо жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що далі?
Чи можливе уневажнення шлюбу, чи, як у народі кажуть, церковне розлучення? Із цими запитаннями і багатьма іншими ми звернулись до звичайних людей і експертів, медиків, психологів, духовних осіб, тому пропоную разом знайти відповідь у циклі передач «Шлюб, якого ви не знали». З вами Степан Витвицький, моє шанування. Розпочинали ми темою державного та церковного шлюбу, що це таке і для чого його брати.
Поговорили про кроки, які передують прийняттю цього таїнства, це передшлюбні катехизації та для чого їх проходити.
Пройшлись і дещо іншим шляхом, який йдуть чимало людей, а це життя разом без шлюбу, чи навіть у другому шлюбі.
Але так чи інакше, життя підносить нам сюрпризи, які важко прийняти, важко змиритись. Це непорозуміння, сварки, зради, кризи почуттів, які виникають на різних етапах сімейного життя.
В таких ситуаціях хочеться опустити руки і сказати «СТОП, досить, це неможливо більше терпіти і треба розійтись». Але іноді це неможливо і залишається тільки сміх навіть крізь сльози. Все, що можна зробити в таких неприємних ситуаціях.
Психологи говорять, що такі сімейні кризи – явище природне, але щоб подружжя пережило їх з мінімальними стресами і безболісно, потрібно готуватися до них заздалегідь.
Про це все сьогодні говоримо із Іриною Вишинською, психологом, психотерапевтом. Після того, як люди одружуються, у них дуже часто виникають певні конфлікти в сім'ї. З чим пов'язані ці конфлікти і чи можна їх назвати словом «криза»?
Конфлікти – це порушене спілкування між двома людьми, між партнерами. Зазвичай через конфлікти, непорозуміння одне одного, вісімдесят відсотків шлюбів розриваються.
А криза – це дещо інше, це зміна в поведінці кожної людини, вона призводить до якоїсь певної кризи, до якогось певного несприйняття. Тому що ми знаємо людину такою, як вона є, а тут вона вже зовсім інша. Вона змінюється, змінюється її поведінка, змінюються її погляди, її установки. І це може дратувати деякого партнера. Але необхідно пам'ятати, що будь-яка криза – це болючий етап зростання. Коли дитина починає підійматися тільки на ніжки, починає пробувати ходити, вона ж паде декілька разів, вона зразу не ходить. Так само і в сім'ї. Починаються стосунки між чоловіком і дружиною. Перший рік шлюбного життя – то є перша така сімейна криза психологічна, тому що то становлення, сім'я починає звикати один до одного, утверджується роль чоловіка і роль жінки в сім'ї. До того в них був такий цукерково-букетний період, вони зустрічались, розуміли одне одного, все в них було добре, так? А тут вони вже без масок, нічого не приховують один від одного, бачать у побуті один одного, з чимось не миряться, тому що вони кожен зростали в своїй сім'ї і мали якісь певні свої установки, і мали певну модель поведінки своєї сім'ї. А тепер цих двоє людей почали жити разом. І от перша психологічна криза, яка виникає на першому році сімейного життя, це саме через побут, притирання в побуті. Навіть психологи стверджують, що половина шлюбів може розпастися через незнаходження мови в побуті. Тому що один одного починають дратувати, не розуміти, не говорити, ображатися один на одного, а партнер може про це навіть не знати. Тобто головне – вміти говорити.
Говорити один одному про ці почуття?
Говорити одне одному про свої почуття. Якщо ви навіть починаєте конфліктувати, то сказати від свого імені «я гніваюсь на тебе через те, що ти не прибрав», а не просто дутись, і інший партнер не розуміє, чого ти мовчиш, чого ти ображаєшся. Для нього, може, не є важливим застелити то ліжко чи купити там продуктів, бо він цього не вміє, не навчений був в своїй сім'ї. Тому від нього цього вимагати дуже важко. На цьому першому році становлення вони починають вчитися.
Вчитись бути разом, так?
Так, вчитись бути разом і розуміти один одного.
Ну, як перейти цей рік життя спільно, щоб подолати цю кризу?
Кажуть, що треба виходити заміж чи одружуватись тільки на тій людині, без якої ти не можеш жити. От без якої ти не можеш жити, от з такою треба одружуватись.
Але ви кажете, що рано чи пізно маски знімаються з людини, і ти бачиш, що, можливо, ти і міг би з цієї людини жити.
<laughs> Коли ти виходиш з цієї точки зору, що ти би міг, то ти вже не готовий, напевне, чимось жертвувати, не готовий поступатись і не готовий вислуховувати. І ти будеш помічати докори, щось негативне в тій другій людині. Це буде провокувати, напевне, якісь певні сварки. Тому краще Все робити через любов і взаєморозуміння. Коли починає наростати якесь певне непорозуміння в сім'ї, то варто один одному про це сказати, що тебе не влаштовує. Сказати від свого імені, сказати про свої почуття. Тим більше, що чоловіки дуже люблять, коли жінки говорять про свої емоції, про свої почуття.
Наскільки я вас розумію, коли ти висловлюєш свої почуття, тоді ти не притрушуєш щирі почуття, почуття любові до іншої людини якимось пилом буденності.
Так, ти не притрушуєш, ти постійно наголошуєш на тому, що ця людина важлива в твоєму житті, вона тобі потрібна. Ти е, готовий її сприймати такою, як вона є. Тобто ти не оцінюєш її як саму людину, а оцінюєш тільки ту поведінку в той момент, коли вона там щось не зробила, що ти з цим була не згідна. Дуже важливо на кожній сім'ї е, помічати не тільки погане, але й дуже добре.
Чи є ще якісь певні роки, моменти в цих кризах?
Друга сімейна криза, вона наступає, коли народжуються діти. Це три-п'ять років подружнього життя. В той час дуже багато чоловіків можуть покинути сім'ю, тому що жінка в цей період, вона, скажімо так, була присвячена тільки чоловікові. А тут вона вже присвячена повністю малюкові. Вона вночі піднімається по декілька разів до нього, не спить. Вранці вона може чоловіка вже не проводжати на роботу, бо вона сонна. Чоловік просто повинен розуміти ці моменти, що йде зміщення. Дружина всю свою увагу вже віддає тому, кому це більш необхідне, хто більш беззахисніший.
Це у чоловіка виникають ревнощі?
В чоловіка виникають такі ревнощі, так.
Да.
Дуже часто в нас ще йде неправильне виховання самих синів в сім'ї. Дуже часто виховують мами, вчителі, бабусі, і чоловіки не готові брати на себе відповідальність в сімейному житті. І от ця криза три-п'ять років, вона якраз це дуже сильно загострює, вона це показує, тому що в цей період чоловік повинен чітко зрозуміти, що він відповідає вже не тільки за себе і за дружину, а ще і за дитину. Тобто всі свої інтереси вони вже узгоджують з тим третім. А це є не завжди легко. Тому це дуже такий важкий період в сімейному житті. І дуже часто, от коли дитина підростає, вона починає хворіти. Кажуть, що чого так дитина хворіє, що, можливо, дитина перебирає на себе всі ті непорозуміння між чоловіком і дружиною. Вона хоче їх просто стримати разом, щоб вони були вкупі.
Можливо, батьки, особливо мати, поставила не ті пріоритети в своєму житті. Ми у попередніх програмах говорили із отцями, вони казали, що коли чоловік починає бачити, що його жінка вже не з ним, а з його дитиною, тут настає переломний момент.
Угу.
І коли діти підростають і бачать це, що мати тільки любить свого сина чи свою дочку, а натомість не віддає батькові всю увагу, то, можливо, дитина тоді недобре зростає, вона не бачить прикладу, як любити батька, як любити маму.
Угу. Це також впливає, але це вже говоримо до тої дитини, яка буде більше усвідомлювати. Та?
До семи років діти, вони ще такі дуже щирі, ніжні, вони віддаються всі почуттям, вони не можуть ще робити такого глибинного аналізу. В них ці всі установки якраз до семи років формуються, які їм ці переконання обмежуючі насаджують батьки. Але тут дуже гарно вдало замічено, що саме сім'я створена для любові між чоловіком і дружиною. Діти це вже йдуть як третє.
Плід любові.
Плід любові. Але не варто забувати, от при першій сімейній кризі, що там створили сім'ю двоє чоловік, але не втратити головне свою ідентичність. Тобто насамперед ти є жінка, а потім ти вже є дружина, а потім ти вже є мати, і вже йде градація, відповідно, яку ти собі там присвоюєш, там професіонал, донька, сестра, не знаю, у кожного своє. Але спершу ти повинна пам'ятати, що ти є жінка, дружина, мати. Так само і чоловіки, вони теж повинні пам'ятати, що їхньою основною метою в шлюбі це є те, що він мужчина, та? Мужчина, потім чоловік, а потім вже батько. Наступна криза сімейна, вона відбувається через сім-дев'ять років спільного життя, і вона вже пов'язана із тим, що пари настільки звикли одне до одного, настільки притерлися, що їм вже стає нецікаво. Дуже часто хтось виривається вперед. Говорять, що от він мене залишив. Насправді ніхто нікого не залишає, просто хтось, напевне, виривається вперед, а хтось за ним не встигає. І Ну, в розумінні будь-якому, духовного розвитку, фізичного, матеріального, емоційного.
В якому розумінні?
Тобто кожна людина зростає в якомусь плані. І інша людина, партнер, так, він повинен підтягуватись. Тому що на рівних йти дуже важко всім. Завжди хтось буде йти вперед, а хтось буде за кимось підтягуватись. І головне хотіти підтягнутись, тому що тоді стає комусь нецікаво. Він каже, о, я там вже стільки всього досягнув, а він залишився на ті самі ланці, на які ми тільки одружувались. Мені вже з ним не цікаво, немає про що поговорити, немає про що навіть помовчати. Оце вже є найгірше, так? Коли вже навіть сім'я перестає конфліктувати, тому що якщо вони конфліктують, але там є якась певна ціль того конфлікту, і вони не згадують ще нічого за царя Гороха, а згадують ту ситуацію, яку вони хочуть вирішити. Цей конфлікт має певну ціль, то він є дуже конструктивним, він приведе до якогось певного вирішення ситуації. Але якщо вони мовчать і не мають вже навіть про що конфліктувати, то, звісно, вони віддаляються. І це от стає помітно на сьомому-дев'ятому році спільного життя, коли їм стає, комусь одному стає дуже нецікаво з іншим. Є ще шістнадцять-двадцять років сімейного життя. Тут накладається вікова криза в одного з партнерів, зазвичай це чоловіки, яким сорок років. Ще цю кризу сімейну називають синдромом покинутого гнізда. Це коли діти виростають і йдуть навчатися або в інший вуз, або до іншого міста переїжджають, або одружуються самі діти. І чоловік і жінка розуміють, що їм вже реально немає про що один з одним говорити, які проблеми вирішувати, кого контролювати, про кого переживати. Ну, вже немає.
тих пташок. І тоді чоловіки часто навіть можуть там сорок п'ять років собі завести новий шлюб, знайти нову сім'ю, а жінка вже ні, вона вже не може зазвичай.
Як тут бути, як уберегти цей шлюб?
Напевне, як уберегти, це говорити про те, що, що ми говорили на початку. Розуміти, щоб ми не повинні ніхто втрачати свою ідентичність. Ти жінка, ти чоловік, потім ти дружина, ні, а потім ти аж мати. Якщо вони пріоритети виставили на початку неправильно, якщо поєднувала тільки дитина, в них не було спільних інтересів, вони не мали про що емоційно поговорити, вони разом не проводили вільний час, їм було нецікаво навіть разом в тілесному плані, то це, відповідно, буде їх віддаляти постійно. Тому про це треба пам'ятати на початок. Щоб зберегти будь-яку сім'ю, то запорукою, напевне, збереження цієї сім'ї це буде вміння знаходити компроміси між партнерами, домовлятися, прощати один одному, не виставляти ніяких очікувань один до одного, не висувати. Так? А якщо вже вони якісь певні є, то принаймні про них проговорити, що, що ви хочете, так?
Соціологи підкреслюють, що у списку причин розлучення саме психологічна несумісність займає першу сходинку, а вже за нею йдуть зрада, залежність одного з партнерів від алкоголю чи наркотиків, сексуальна невдоволеність тощо.
Психологи, в свою чергу, говорять, що словосполучення «психологічна несумісність» не відображає справжніх причин розлучення, а є нічим іншим, як зручним поясненням незручних обставин.
Навіть тоді, коли перешкодою для щасливого сімейного життя стає конкретна проблема, не варто поспішати з розлученням, адже найлегше це піти, значно важче зберегти сім'ю, розібратись, вирішити проблему та пробачити. Але немає нічого неможливого, бо істинна любов з'являється насправді тоді, коли ти вирішуєш поставити потреби ближнього вище за свої власні. Важливо пам'ятати, що не ти один поступаєшся своїми звичками, інший член сім'ї також чимось жертвує.
Щоб сім'я була успішною, хтось у ній має приймати остаточні рішення. Згідно з Біблією, таку відповідальність несе чоловік. Але це не дає йому право грубо панувати над дружиною, нав'язуючи свою волю. Також він не повинен ухилятися від виконання своїх обов'язків, бо так втратить повагу дружини і покладе на неї додатковий тягар. Бог очікує, що чоловік докладатиме всіх зусиль, аби дбати про дружину, а також шанувати її та довіряти їй як своєму найближчому другові. В посланні до Ефесян сказано: чоловіки повинні любити своїх дружин так, як власне тіло.
Одного разу праведний чоловік Авраам відкинув розумну пораду своєї дружини щодо певної сімейної справи. Тоді Бог сказав йому: «Послухай голосу її». Виявивши смирення, Авраам так і зробив, і це посприяло миру та єдності в його родині, а також принесло Боже благословення. Тож як проходить життя, як поводиться у шлюбі Дмитро, чоловік Ірини Пальчак-Барган, спеціаліста, яка сама навчає інших, як правильно поводитись та жити у шлюбі.
В шлюбі живеться досить гарно, спокійно, але не завжди.
Цей неспокій завжди йде на користь. Якщо вода дуже тиха, вона завжди застоїться, якщо вода тече, вона завжди чиста. І ну, насправді це круто. Те, що моя жінка спеціаліст по шлюбах, досить гарно сказалось і на мені, і на нашій сім'ї, в зв'язку з тим, що вона проявляє велике терпіння щодо мене і вчить мене цього терпіння, вчить мене розуміти її і допомагає мені у всіх моїх починаннях, проявах, підтримує мене. В свою чергу я стараюсь також підтримувати її.
Що можете розказати із сімейного життя, якісь конфлікти, кризи, вирішення цих конфліктів?
Насправді я притримуюсь трошки іншої думки про кризи. Кризи і конфлікти насправді це, на мою думку, позитивне явище в сім'ї. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що кожна людина має пережити конфлікт і кризу. Але чому це позитивно, чому я говорю, що це позитивно? Конфлікт нам чи криза дає нам завжди ресурс для розвитку. І не переживши якоїсь кризи чи якогось конфлікту, тобто не переступивши на сходинку вище, ми залишаємось на попередньому рівні. І ці проблеми, які призвели нас до кризи чи конфлікту, нас затримують і не дають можливості розвиватись. І тільки переборовши їх в собі, допомігши один одному, взявши хрести один одного і подавши руку один одному, можна пережити цю кризу і піднятися на сходинку вище. І так все життя. Тобто, ну, по-перше, життя без конфліктів було б не цікаво в нас, і, по-друге, нас життя саме вчить вирішувати ці конфлікти. Тобто Бог дає нам конфлікти для того, щоб ми вчились їх вирішувати, для того, щоб ми допомагали одне одному, і для того, щоб ми змінювали один заради одного.
Перед тим, як створити дружину для першого чоловіка, Бог сказав: «Недобре чоловікові бути самотньому, створю йому таку поміч, щоб до пари була йому». Чоловік і дружина мали доповнювати одне одного. Бог створив жінку не для того, щоб вона виконувала таку саму роль, що й чоловік, або щоб змагалась із ним. Жінка мала бути доповненням чоловіка. Разом вони становили досконалий союз і могли виконувати дане їм Богом завдання – народжувати дітей і наповнювати землю своїми нащадками.
Щоб жінка була у змозі виконувати свою роль, Бог наділив її відповідними здібностями, рисами та фізичними особливостями. Послуговуючись цими дарами з мудрістю і любов'ю, вона неабияк сприяє добробуту сім'ї та допомагає чоловікові почуватись задоволеним і бути впевненим у її підтримці. У Божих очах така жінка заслуговує на похвалу.
Що ж говорить отець Руслан П'яста, викладач Івано-Франківського богословського університету Української греко-католицької церкви стосовно життя у сім'ї, виконування своїх завдань, конфліктів і криз, які виникають у подружжі?
Слава Ісусу Христу! Я перше хочу сказати, що кожна людина переживає особисто в своєму житті кризу. Якщо переживає людина кризу особистості, то розуміло, що ця криза може саме відбуватися і в подружжі. Саме слово криза з грецької кризис, це є занепад, опущення, запустіння. Це дозволяє нам подивитися, що ми, напевно, рухаємося в неправильному напрямку. Вона має позитивний, такий негативний характер. Негативний характер через те, що двоє осіб можуть не вийти з цієї кризи. Тобто той занепад настільки наростати, що може призвести до розлучення, З другої сторони, може мати позитивний характер через те, що двоє осіб, які прийшли до якогось етапу, тобто вони побачили, що так, як це уявляли, воно так не є. А якщо воно так не є, значить ми зустрілися з певною кризою. Ми чекали, а не сталося. І тоді виникає питання, а що далі? Далі тоді вже наступає цей другий крок. Або ми загострюємо ситуацію на тому, що ми очікували, а нам не вдалося, чи ми, наприклад, дивимося, що ми можемо з цією ситуацією зробити. Тобто, або прийняти, наприклад, недоліки одне одного і подивитися, як ці недоліки зробити перевагою, або, наприклад, прийняти те, що я змінити не можу. І ці етапи можуть будувати знову подружжя. І це є важливо те, що, наприклад, ми не маємо боятися кризи.
Але як це можна подолати? Як церква допомагає особам, щоб вони були разом?
Про те, що всі, хто одружується, вони мають пройти курс перешлюбної катехізації. Тобто ці науки даються для того зрозуміти, що таке є подружжя. А ми розуміємо, що в християнському розумінні подружжя – це є таїнство. А що таке таїнство? Таїнство, ми кажемо, що, власне, це Божа благодать ссилається на те подружжя. І зрозуміло, коли приходять до певного етапу непорозуміння, сварок, кризи, то вони знають, де вони можуть взяти силу цю у Бозі. Тому церква завжди готова, відкрита, наприклад, для того, щоб подруги, які переживають кризу, могли прийти до храму Божого.
Чи церква ставить когось у приклад святого подружжя?
Без сумніву, це маємо святе сімейство Йосиф і Марія, з якими ми кажемо, що це є приклад. Це теж люди, які мали свої труднощі, мали свої виклики, мали свої життєві ситуації, які були складними. Наприклад, візьмемо Йосифа Святого, коли знає, що Марія зачала, тобто, що вона таїться, що вона має народити. З однієї сторони, йому не було зрозуміло, це йому тяжко було прийняти. Вони двоє обіцяли одне одному стан чистоти, тобто не буде тої інтимної близькості, а тут з другої сторони дізнається, що Марія є вагітна. Ну, знаєте, Йосифу було для нього якась трудність, напевно, було сприйняти.
Можливо, він навіть подумав, що вона йому зрадила.
Напевно, міг подумати так, що має було зрада, це бо закрадалося. Але наскільки людина була глибоко моральною, що для нього честь його дружини була вище того, що могло завдати йому сорому. Тобто він в даному випадку каже, хотів відпустити її, щоб її не каменували, то що зрадили. Але він бере відповідальність на себе. Цей приклад, те, що для кожного чоловіка трудність буде, але не бійся, не бійся взяти. Так само і Марія, що цікаво, що вона всьому слухає Йосифа. Ми можемо сказати, а чого я маю тебе слухати? Я ж мати Божа. Але вона слухає усьому святого Йосифа. Оце є дійсно приклад навіть цій ситуації для подружжя. Чоловікові взяти відповідальність за свою сім'ю, за подружжя, а дружині послухати свого чоловіка. Якщо би так було, я думаю, що менше криз було.
До чого готуватись у цій кризі?
Я думаю, що це неможливо бути готовим до кризи. Знаєте, криза завжди виступає тоді, коли ти не готовий. Щоб подолати кризу, треба поставити собі такі речі. Перше, я з цим чоловіком, з цією дружиною маю прожити ціле життя. Якщо я на цьому ставлю акцент, що з тим чоловіком і з цією дружиною маю жити далі, то ми подолаємо цей аспект. Друга річ.
Мусимо прийняти немочі одне одного. Не є в подружжі двоє ідеалів, але є люди недосконалі. І ті недосконалості треба також вміти прийняти і подивитися, як з цими недосконалостями продовжувати жити. Ну і третя річ. Треба вчитися терпеливості. Це дуже важливо в подружжі, терпеливість. Не відповідати швидко. Тобто не має бути швидка реакція на те, що я побачив щось недобре. Бо дуже часто загострюється криза тоді, коли відбувається швидка реакція. Ну і останнє найважливіше – це любов. Любов, яку маємо розвивати, і любов може перемогти будь-яку кризу. Але любов треба розвивати. Цікаво, що правда, коли двоє людей зустрічаються до одруження, вони не можуть жити одне без одного. Тобто вони не уявляють, вони готові жертвувати часом і багато чим. Коли двоє людей вже одружилися, не можуть жити одне з одним. Якісь певні парадокси стаються. Питання, чому так? Двоє не можуть жити одне перед, а в подружжі може жити одне з одним. Я думаю, що тут ситуація просто треба вчитися те, що було до подружжя, розвивати у подружжі. Хоча є складніше.
Чи маєте якісь бажання для тих подружжя, які зараз є в кризових ситуаціях?
Я хочу для християнських подружжя найперше сказати. Отже, двоє людей обіцяли одне одному вірність, любов і чесність. І це треба пам'ятати. Я давав обіцянку, і цю обіцянку маю виконати. Тому, коли є трудно, пам'ятайте, що ви маєте джерело, з якого ви можете черпнути сили, це Господь. Господь залишив таїнство нам, таїнство сповіді, таїнство Євхаристії. Якщо мені трудно, я беру силу там, де мені не вистачає. Друге, це є молитва. Якщо не хоче друга особа ставати на коліна перед Богом, то я можу стати на коліна перед Богом і просити Бога допомоги. Ну і третя річ, це дуже важливо, так само це є прощення. Без прощення неможливо будувати. Ми молимося молитву «Отче наш» кожен день, який кажемо, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це найважливіше – навчитися найперше прощати свого чоловіка і свою дружину щоденно в подружжі. Якщо будемо прощати чоловіка і дружину щоденно в подружжі, то, я думаю, кризи буде легко подолати.
Ми по-справжньому прощаємо тоді, коли любимо. Бо кохання, любов – це стимул життя, цілюща вода і прагнення кожного із нас. Це неминуче відчуття, яке охоплює зненацька, але воно приходить не саме, а з болем і смутком, відчаєм і страхом, переживаннями і ненавистю, з ревністю і туманністю. І навіть знаючи все це, ми мимоволі стаємо рабами кохання, від якого прагнемо втекти, але так і не наважуємось. Аж поки воно саме не кине нас, і тоді ми шукаємо нашого хазяїна, повелителя, кохання, щоб воно знову заволоділо нами, щоб стати його рабом, бо ми не постійні, а воно вічне. Тому що це так приємно, тому що це земний рай, в якому живе кожен із нас.
А от Біблія каже: любов довготерпелива, лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переможе.
Ми вже говорили передподружній катехизації,
Що таке шлюб? Чи можливе життя разом без шлюбу, життя на віру?
як подолати сімейні конфлікти, кризи. А у наступній передачі поговоримо, якщо все ж таки жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що далі робити? Чи можливе уневажнення шлюбу, по-народному церковне розлучення? Ви прослухали четверту програму із циклу духовних передач «Шлюб, якого ви не знали». Тексти читала Ірина Каразуб, музичне оформлення Дмитро Шумило. З вами був автор і ведучий Степан Витвицький. Бажаю всім мудрості, розуміння та Божого благословення у житті.
Шлюб, якого ви не знали.